Ну, а ну покажи, хто вже з'їв супчик? Смачний супчик?
У вихованців вісімнадцятого дитсадка Тернополя обід. Гороховий суп і макарони з м'ясом діти їдять за новими кольоровими столами. Поїли, можна поспати. Де пройде його сонний час, нам показує.
Сійку.
Сергійку, а де твоє ліжечко? Покажи мені.
Там сісько моя дико їзько.
Тут без конкуренції, усі ліжечка однакові, а от за двоповерхові справжні бої. Нові їдальні, спальні, санвузли тут облаштували торік. Тепер п'ятдесятирічному дитсадку можуть позаздрити сучасні. Оновлення – заслуга благодійного фонду «Оберіг добра», створеного за ініціативи працівників агрохолдингу «Мрія».
В жахливому стані був садочок, протікала криша, грибок, ну тобто треба було робити такий капітальний ремонт. От, тому ми все зробили і всередині, і фасад садочку, також ми повністю замінили все обладнання кухонне, закупили нові меблі для діток, нові іграшки, нову навчальну літературу. І от цього літа також ми облагороджували дитячі майданчики, реставрували павільйони, лавочки нові зробили, пісочниці.
Вихованці від таких змін у захваті, розповідає керівник закладу.
Їм дуже сподобалося, кажуть, ми прийшли в новий садочок. Вони не кажуть, що ми прийшли в цей садочок, який ми ходили. Ми прийшли в новий садочок, як тут гарно. Ну вони не могли натішитися, вони, їх неможливо було перші дні ніяк згрупувати. Я кажу, дайте дітям трохи волю, нехай вони освояться.
Що ви тут робите? Розкажіть.
Пиємо і їмо, і, і граємось.
Знову сонце виглядає, всіх дітей гулять скликає. Граємося, гуляємо.
А ще отримують повноцінний догляд і виховання. Одне з улюблених занять – англійська мова.
If a little clap, clap, clap.
Не дивно, що в такі заклади черги охочих навчати тут своїх дітей, проте умови однакові для всіх, каже дирекція. Електронна реєстрація. «Мрія Агрохолдинг» продовжує опікуватись дитсадком і надалі, як і іншими навчальними закладами, будинками для людей похилого віку та бійцями АТО.